Оголошена новим генсеком Горбачовим перебудова мала на меті не тільки економічні реформи. Почалася гласність, політика, яка передбачала небачену досі відкритість, допускалася свобода слова і навіть дозвіл на критику влади та радянського минулого. А ще політичний плюралізм, створення партій, яким навіть дозволили брати участь у перших вільних виборах навесні вісімдесят дев'ятого. Та що говорити, новий політичний курс Компартії був настільки стрімким, що навіть генсек Горбачов у дев'яностому став президентом Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Компартія втрачала монополію влади, а парламентська форма правління в ес ер ес ер змінювалась президентською. Яких ще змін вам потрібно було? Виникають Український народний рух за перебудову, Литовський Саюдіс та народні фронти Латвії чи Азербайджану, які все гучніше говорять про незалежність. Союзні республіки одна за одною затверджують декларації про державний суверенітет. Першими були країни Балтії. Окрім цього, тріщить і соцтабір, у Європі падають прокомуністичні режими – у Польщі та Угорщині. У Берліні демонстранти розбивають символ холодної війни – Берлінський мур. Ось тут нагадайте собі. Оксамитова революція у Чехословаччині та повстання і розстріл румунського диктатора Ніколая Чаушеску. Якщо на початку вісімдесят дев'ятого року соціалістичними вважалися вісім східноєвропейських країн, то наприкінці року їх лишилось лише дві – Албанія та Югославія.